Слава Україні та слава Зе Се У! В Миколаєві вісімнадцяте серпня, дев'ятсот сьомий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову минулого вечора були пуски іранських мопедів від росіян, всього вісім штук, і всі через Сумщину в сторону Київщини чи Черкащини. Всі вісім мопедів збили, наче ніяких серйозних прильотів від уламків немає. Потім вже ближче до ранку росіяни з літаків стратегічної авіації десь вперше за місяць пустили дві крилаті ракети. Як потім з'ясувалося, вони були з касетною бойовою частиною, теж в сторону Києва. І теж їх збили. Оце дійсно Пе Пе О врятувало багато життів. І також зранку росіяни атакували Київщину трьома балістичними північно-корейськими ракетами. Їх теж, на щастя, вдалося збити, але є декілька будинків, які пошкодили уламками. Жертв наче немає. Також вчора росіяни Сумщину атакували балістичною ракетою. На жаль, її збити не вдалося. І керованою авіаційною ракетою атакували район Запоріжжя та Дніпропетровщини. Теж її збити не вдалося. На півдні минула доба пройшла більш-менш спокійно, була тільки повітряна тривога. Ну і температура знову починає підніматися. На Миколаївщині росіяни продовжують атаки еф пі ві-дронами на район Очакова. Було зафіксовано дві атаки, внаслідок одної там виникла пожежа в приватному будинку. Жертв серед цивільних наче немає. І на Херсонщині також тривають російські атаки. Там без загиблих минулої доби двоє людей травмовані. І після доволі великої перерви на Росії знову мінус ен пе зе. Гарна пожежа там. Чекаємо ще на гарні новини.